Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист та політичний оглядач з нами традиційно на початку нашого ефіру. Пане Віталію, кажемо вам слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Почнемо з цієї начебто розмови, яку опублікував, опублікувало німецьке видання «Шпігель», де європейські лідери попереджали президента Зеленського про те, що Америка може зрадити в контексті здачі територій, і взагалі наголошували, що президенту Зеленському доволі небезпечно спілкуватися з теперішніми перемовниками по війні з боку американської сторони. Це, власне, ті люди, які їздили зараз до Путіна і не зустрілися потім в Європі з президентом Зеленським. Що ви почули в цьому меседжі? Те, що європейці все розуміють і готові стояти пліч-опліч з Україною до кінця, чи все ж це може бути така, знаєте, перша, перший натяк на те, що ну, без Америки нам всім буде тяжко і доведеться вам, українцям, домовлятися на тих умовах, які запропонує Сполучені Штати Америки і Путін.
Я не побачив в цій розмові жодної вказівки на те, що європейці пропонують домовлятися на будь-яких умовах. Це дійсно звичайна демонстрація адекватності. Для мене в цій розмові немає практично нічого сенсаційного. З тієї простої причини, що я і так вважав, що всі ці європейські лідери прекрасно розуміють все, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. І будь-хто розуміє, це треба чітко розуміти. Зовсім не тільки європейці. Просто європейці не хочуть сваритися з Трампом, не хочуть ускладнювати ситуацію з євроатлантичною безпекою. Але те, що вони бачать бажання Трампа домовитися із Путіним, мені здається, це очевидно абсолютно, це кожен бачить.
І водночас ми бачимо вже таке більш конкретизоване протистояння е, і погрози Європі. І Путін е, минулого тижня е, в нього пролунало, що якщо буде відкритий конфлікт, то, можливо, буде ні з ким домовлятися. Е, і вже його посіпака Медведєв сьогодні, чи вчора, можливо, написав у своєму телеграм-каналі е, про те, що якщо європейці наважаться забрати активи, конфісковані зараз у Російської Федерації, заарештовані, не конфісковані, то Росія, можливо, буде добиватися повернення цих грошей уже військовим шляхом. Ви бачите?
Окупує бельгійський банк, як в якомусь хорошому мультиплікаційному фільмі. Але якщо серйозно, ці заяви виключно свідчать про те, що їх ці активи дійсно досить серйозно турбують. І що це правильно знайшли їхню вразливу сторону, що вони не хочуть з цими грошима прощатися. Єдине, що ми дуже зараз далекі від розуміння, яким чином ці гроші можна використати. Але Те, як вони реагують, це показовий момент, який говорить, що в них є слабкі місця, і оці заморожені російські активи – це одне зі слабких місць. Ну, а все інше, послухайте, ну Путін не був би Путіним, якщо б не переходив до погроз, коли з ним намагаються домовитися. Путін – людина, яка вважає будь-які спроби домовитися ознакою слабкості ворога і вважає, що ворога потрібно добивати, а не домовлятися з ним. Тому що з точки зору Путіна, люди, які впевнено себе почувають на цьому світі, не домовляються, а диктують. І якщо Трамп хоче з ним про щось домовитися, надсилає до нього вже не тільки Стіва Віткоффа, але й власного зятя Джареда Кушнера, значить Трампу дуже потрібний цей мир. Нобелівська премія чи ще щось. І значить можна тиснути і на американців, і на європейців, і можна збільшувати свої апетити, як ми бачимо.
Як ви гадаєте, от ви згадали про склад делегації до Москви, і зять Кушнер поїхав, все-таки Кушнер більше асоціюється з такими успішними фазами перемовин, і на Близькому Сході так було. Вочевидь, американці, напевно, чекали кращого результату. Які можуть бути наслідки? Чи не перетиснув? Це, до речі, мені здається, часта риса, в, особливо що стосується України, Путін в своєму бажанні от, досягти свого. Чи не отримає він, скажімо так, спротив ще більше, ніж він міг очікувати?
Ну, це хороше питання, тому що це навіть не риса Путіна, це взагалі риса російської політичної культури. Я колись читав це у Валерія Шевчука, який чітко говорив, чим відрізняється київська земля від московської – надмірністю. Надмірністю бажань. Ти ніколи не можеш заспокоїтися. Здавалося б, ти можеш все виграти, але ти відразу хочеш стільки, скільки ти не можеш проковтнути і переварити. І це абсолютно стосується нинішнього російського політичного керівництва. Ми це бачимо. Так що подивимося, як це буде. Я взагалі не впевнений, що самі американці дійсно вважали, що вони можуть про щось серйозно домовитися з Путіним. Я думаю, що у Трампа якраз ідея була в тому, що шляхом цієї човникової дипломатії можна буде вийти з часом на якісь рішення, які будуть, скажімо так, комфортними для російської сторони і до яких можна буде примусити українську. Але ми прекрасно з вами розуміємо, Трамп, який бачить, що переважна більшість американців, в тому числі і республіканських виборців, підтримує Україну і не підтримує Росію, не може просто так сказати, що він йде на союз із Путіним. Тому що в цьому разі він буде в кричущій меншості у власній партії. Так, звичайно, є якісь е, сили ультраправі, які орієнтуються на Росію як на надійного партнера, як на охоронця так званих традиційних цінностей. Ну, скажімо чесно, постфашистські сили.
І серед республіканців, і в американському суспільстві, але ці сили зовсім не в більшості у республіканської партії. Республіканську партію не можна називати постфашистською партією. Просто в ній є угрупування, яке відверто сповідують таку ідеологію, як, в принципі, і в Росії. Ми можемо чітко говорити, що Росія – це країна постфашистської, постнацистської ідеології. Все те, що говорить Путін. От ви згадали про Новоросію. Ця ідея Новоросії вперше, отак як політичний маніфест, прозвучала у так званій Кримській промові Путіна, яка була виголошена на засіданні федеральних зборів Російської Федерації ще у дві тисячі чотирнадцятому році, де Путін знову говорив про помилки большевиків, що вони подарували Україні території. Але тоді багато хто говорив, і я це бачив, коли слухав цю промову у прямому ефірі, що ця промова є плагіатом, ремейком відповідної судетської промови іншого політика, до якого дуже близький Путін, рейхсканцлера Адольфа Гітлера. Вона була побудована як промова Гітлера, в ній були ідеї, дуже схожі на ідеї Гітлера, в ній навіть використовувався термін «націонал-зрадники», який прямо перейшов до російської пропаганди з нацистської пропаганди. Ми з вами маємо пам'ятати, що ми маємо справу з державою, яка, в принципі, зробила фашистську ідеологію фундаментом свого існування. Тут нічого особливого немає. Можна, звичайно, там казати, ой, велика перемога у Великій Вітчизняній війни, як вони могли? Я вам відкрию невелику таємницю. Співробітники радянських спецслужб, спочатку Комітету державної безпеки Радянського Союзу, потім Федеральної служби безпеки Російської Федерації, завжди ідеологічно симпатизували більше націонал-соціалізму, ніж комунізму. І вони просто отримали можливість, тому що це дуже близькі ідеології, втілити в життя оці свої симпатії і бажання.
Пане Віталію, ну от про надмірність, про, про що ви правильно сказали. От Путін же своїми заявами про Новоросію якраз і завжди показує те, що, ну, от, грубо кажучи, ми там уявляємо в якомусь дуже страшному сні, чисто гіпотетично, Україна там погоджується якимось чином під якимось протекторатом інших військ і так далі. Ну, що американці пропонують? А, залишити територію тої Донецької області, яка зараз підконтрольна. Це великі міста, це Слов'янськ, Краматорськ, це Дружківка, це міста, в яких далі живуть десятки тисяч людей. Ну, ми ж розуміємо, що у Путіна завжди буде все більше і більше. Там, окей, тоді давайте ще Запоріжжя, давайте ще Херсон, давайте ще Дніпро, давайте Харків, давайте Суми. А
Ну, ми, в принципі, знаємо, як виглядає Новоросія на російській політичній мапі. І це зовсім не тільки Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, будемо чесними. І тут є ще дуже важливий момент. От всі ці розмови про Донеччину, вони, в принципі, спрямовані не на те, щоб ми віддали росіянам Донеччину, а на дестабілізацію українського суспільства. Я вам хочу знову-таки нагадати, що серед українців чимало людей, які завжди тяжіли до порозуміння з Росією на будь-яких російських умовах, бо для них Росія – це метрополія. Ті люди кудись ділися.
у дві тисячі двадцять другому році, але це не означає, що вони зникли. Це величезна кількість людей, зосереджених, зокрема, у східних і південних областях нашої країни, але не тільки. І, звичайно, на тлі подій, які почалися після лютого дві тисячі двадцять другого року, вони не виявляли своїх думок. А зараз ми їх чуємо буквально з кожної праски. І чуємо на вулицях. От швидше б Зеленський щось підписав, і закінчилося б цей жах. І мова йде про Донбас, звичайно. І вони ніколи не повірять, що Донбасом справа не закінчиться, і що це виключно для того, щоб виманити їх з, скажімо так, з їхнього бажання підтримувати Україну, їхнє природне бажання підтримувати Росію, спровокувати тут громадянський конфлікт. Вони не вперше це роблять. От я не знаю, чи ви бачили е, виступ колишнього головнокомандуючого сухопутними військами Російської Федерації на одному з е, російських інформаційних каналів, який якраз говорив про помилку Путіна перед нападом на е, Україну, про, про провал розвідувального співтовариства. Він говорив, що виявилося, що нас підтримує тільки тридцять відсотків населення, а сімдесят відсотків виступає проти нас. А ми вважали, що все навпаки. А тепер давайте з вами, пане Віталію, спробуємо розібрати, звідки такі цифри взялися. Це ніяке не розвідувальне співтовариство. Це просто невміння правильно політично рахувати. сімдесят відсотків людей, які за їхніми даними підтримували Росію, це і є виборці Володимира Зеленського. тридцять відсотків, які не підтримували Росію, це і є виборці Петра Порошенка. Ну, грубо кажучи. А насправді треба було рахувати абсолютно інакше. Треба було приєднувати виборців Зеленського, Тимошенко, інших державницьких і націонал-демократичних кандидатів до популістського електорату Зеленського. А тридцять відсотків тоді залишилося на електорат, який <clears throat> голосував за проросійські сили. За О П З Ж, за опозиційний блок. І тоді б вони побачили, що ніяких сімдесят відсотків готових до капітуляції перед Росією немає. Головна помилка була саме в тому, що в Росії абсолютно чітко розцінили результати виборів президента України в дві тисячі дев'ятнадцятому році як політичний реванш Москви, який можна порівняти із політичним реваншом дві тисячі десятого року, коли до влади в Україні прийшла путінська маріонетка Віктор Янукович. І саме тому зустріч у Парижі між Путіним і Зеленським була холодним душем для російського президента. І саме тому тоді, буквально в літаку з Парижа до Москви, Путін ухвалив рішення про напад на Україну і про заміну Зеленського, який, за його словами, перелякався націоналістів-бандерівців, правильними керівниками, які втілять в життя бажання сімдесят відсотків виборців, які на президентських виборах голосували за союз з Росією і за капітуляцію перед нею.
От вам і все. І зараз вони знову хочуть знайти цю частину електората, дестабілізувати ситуацію, занурити Україну у громадянський конфлікт і таким чином окупувати більшу частину нашої території. Простий план, в якому головну роль відіграє Путін, а роль статистів відіграють Віткофф з Кушнером. Ну так у них розподілилися ролі.
Ну і ми далі продовжуємо кружляти навіть от те, що ви зараз сказали навколо цього визначення, надмірність політики Російської Федерації, переоцінка їхніх е, сил, які якісь є, вони мають, напевно, якийсь електорат, який підтримує. І от е, вони ж також зараз багато і відверто визнають, що е, на початку повномасштабного вторгнення вони задіяли е, контингент у там кілька двісті двісті п'ятдесят тисяч військовослужбовців. А зараз е, складно, але просуваються, ну, там близько мільйона російських військовослужбовців на Донбасі. Але це точно не просування з перспективою взяття великих українських міст.
Звісно, тому що війна давно вже перестала бути тільки війною на фронті. У Москві прекрасно розуміли, що шляхом війни на фронті небагато можна буде отримати. Тому це війна на виснаження української держави, війна спрямована на те, що протягом наступних років протистояння Москви і Києва перетворити територію України на е, льодовиту пустелю без мешканців. Причому, знову-таки, якщо ви запитаєте, а навіщо Росії, навіть якщо вона встановить контроль над Україною, пустелі без мешканців, значить ви ніколи не були в Росії. Не їхали по центральній Росії, де ви їдете десятки, сотні кілометрів по порожнечі, де люди не живуть. Не були в Сибіру, який з часу е, завоювання його Єрмаком, я маю на увазі справжнього Єрмака, а не офісного, залишається абсолютно порожнім континентом. Не бачили, як е, залишаються без людей сьогодні селища і маленькі містечка в національних республіках Росії, де більшість чоловіків давно вже загинула на цій війні, а колись гинула на Другій світовій. Тому Україна без населення – це абсолютно нормальна ситуація для росіян. Чому? Тому що вони ставляться для будь-якої ситуації як до воєнної бази. Я назавжди запам'ятав, пане Віталію, мені ще колись вам розповідав прекрасну історію своєї подорожі до Калінінградської області, останньої. Я приїхав до Калінінградської області, коли вже були прямі рейси Київ-Калінінград. І я неодноразово там був, коли працював в Росії, а тут я вже працював в Україні, я вирішив скористатися цим прямим рейсом, щоб подивитися, як розвиваються курорти Калінінградської області. Знамениті німецькі курорти, де е, відпочивала вся німецька і, до речі, російська аристократія до е, сорокових років двадцятого сторіччя. І от я їду на машині з власником апартаментів, які я забронював, і питаю у нього про бізнес. І він мені говорить, та бізнес нормально йде, є велика проблема. Яка? Немає у нас ракет.
Навіщо вам ракети? Здивовано питаю його я. Ну як, щоб нас боялися, який сенс жити в Калінінградській області, якщо у нас немає ракети ядерної зброї? Здивовано відповідає мені він. Це звичайна людина. Це ще часи так званої майже демократії, співробітництва з Заходом. Але звичайний простий росіянин вже тоді мріяв, щоб у нього у дворі був не готель, а ракетний космодром, з якого можна буде запускати ракети в бік Берліну і Варшави. Це мрія кожної нормальної людини в російському суспільстві. І Путін знає ці бажання. От вам і все.
Тобто Калінінград чи Кенігсберг, як німецька назва, став таким передвісником Криму, можна сказати.
Звісно, до певної міри. Але головне, що вони поставилися до цієї неймовірно важливої для них території, яка могла бути, знаєте, просто Європою Росії. Це ж між Польщею і Литвою, це величезна європейська спадщина, могила Канта, яка залишилася одному з давніх соборів Калінінграда. Вони це перетворили просто тупо на воєнну базу. Рівно так, як вони на воєнну базу перетворюють Крим. Все, що вони бачать, вони перетворюють або на сортир, або на воєнну базу. Це два стани загадочної руської душі. От ви хотіли рецепт, ви його отримали.
Замість того, щоб умовно створити величезний аеропорт, який став би хабом для пересування. Слава Богу, що не створили, <laughs> насправді, для пересування росіян по всьому світу. Пане Віталій, а якщо зараз поглянути на таку геополітичну мапу світу, ну ми розуміємо, є Україна, яка б'ється з Російською Федерацією. За спиною України е, стоять європейські лідери, так, ну, про яких ви говорили. За спиною Російської Федерації е, стоїть в різній степені ка ен де ер, Іран, інші союзники. Там, де стоїть Китай?
Ну, ви згадали, не згадали про Китай чомусь, а це головна сила, яка стоїть за спиною Росії.
Ну, чи просто Росія висувається на пропозицію Китаю в той чи інший бік? Я не хотів, знаєте, висловлюватися про Китай, який може стояти за спиною Росії. Тут швидше.
Китай, поза сумнівом, стоїть за спиною Росії. Але це складний союз, в якому китайці з одного боку щиро зацікавлені в успіху Росії, а з іншого боку хотіли б, щоб цей успіх не призвів би до якогось посилення російських позицій в регіоні, тому що їм краще бачити воюючу Росію, ніж Росію, яка стане гегемоном на європейському просторі. Вони ж такою Росією вже мали справу. Це був Радянський Союз, з яким Мао Цзедун посварився так, що були навіть військові зіткнення на кордоні між Радянським Союзом і Китаєм. Так що в цьому плані Китай зацікавлений просто у війні, а не у виграші в мирі. І з цієї точки зору він так виконує свої, я б сказав, задачі.
Я в попередньому питанні хотів інший аспект також зачепити, але те, що ви відповіли, також дуже цікаво. От ми розуміємо, Україна, Європа, Росія, Китай з іншого боку, ка ен де ер, Іран, інші менші країни. А де в теперішній системі координат Сполучені Штати Америки знаходяться?
<laughs> Це ви маєте у Дональда Трампа запитати, де знаходяться в, в теперішній системі координат Сполучені Штати. Тому що він з одного боку вважає,
У мене немає карт, щоб спілкуватися з Трампом, на жаль. Тому питаю вас.
вважає Сполучені Штати світовим, світовим лідером.
Е, ні, слухайте, для того, щоб спілкуватися з Трампом, з Трампом великої школи не потрібно. Потрібно погодитися, він, що, що він тебе назве свинею, а ти нічого відповідати не будеш, а будеш дивитися в його щасливі оченятка. Це відомий спосіб спілкування з пресою. Ну, якщо серйозно, Сполучені Штати зараз перетворюються на країну ізоляціоністську, яка намагається знайти своє місце у Латинській Америці, насамперед, шляхом погроз різним режимам, як авторитарним, так і демократичним. Дональд Трамп своєю політичною концепцією, своїм поглядом на світ відкинув Сполучені Штати у період до Першої світової війни. Він зробив це свідомо. Я завжди кажу, що в Сполучених Штатах завжди була боротьба між двома політичними поглядами. Один з них бачив Сполучені Штати як світового лідера. Так позиціонували цю країну і президент Вудро Вільсон, який був під час Першої світової війни, і в останній період своєї діяльності президент Франклін Рузвельт, і Гаррі Труман, і багато інших президентів, аж там до Рональда Рейгана, Білла Клінтона, Барака Обами, зрештою. А є люди, які завжди вважали, що Сполучені Штати мають ізолюватися на американському континенті. У нас є чудовий океан, нам не цікаво, що там відбувається, це все не про нас. І просто прізвища цих президентів ми не дуже пам'ятаємо, тому що вони не залишили свого реального місця в американській історії. І Трамп, переконую вас, не залишить. Коли пройде десять років після Трампа, його будуть пам'ятати просто як стару немічну людину, яка спала на засіданнях власного уряду, тому що не буде нуль досягнень. Але ці люди були довгий час при владі в Америці. Вони зараз повернулися. Нічого тут дивного немає. Це завжди для Америки було уроком. Тобто, коли ці люди поверталися і починали керувати Америкою, це завжди закінчувалося крахом, війною, людськими жертвами, економічними проблемами, великою депресією. Зараз на американців чекає те ж саме. Повірте мені, нічого хорошого від правління Трампа не буде. Виборець Трампа отримує по заслугах. І нічого теж в цьому поганого немає, тому що історія має карати не тих, хто владарює, а тих, хто голосує. Тільки коли історія чітко і жорстко карає тих, хто голосує і перетворює їх життя на суцільну трагедію і кошмар, народи здатні зробити висновки, які допомагають їм вижити. Тому ми і сприймаємо цю справедливість саме як справедливість для так званих простих людей. Недостатньо справедливості, умовно кажучи, для популістів, для Трампа потрібно, щоб із справедливістю обличчям в обличчя, без будь-яких перспектив вийти з ситуації, зустрівся той, хто проголосував за таку маячню і отримав безперспективність для себе, для своєї сім'ї на довгі чорні десятиріччя. Це правильно. Неправильно, коли ти голосуєш невідомо за кого, а потім живеш так, нічого, ніби нічого в твоєму житті не відбулося. Ні, так ніколи в історії не було і, повірте мені, не буде.
А коли історія покарає Ну, Путіна не обирали у Російській Федерації.
Путіна не обирали, звичайно.
Але коли історія покарає оцю ГБшну російську верхівку, яка там ще з Радянського Союзу а, чіпляється за владу і вбиває, а, вбиває зараз десятки тисяч людей і, можливо, значно більше.
Так треба не карати не верхівку, а російський народ, який погоджується на життя в такому режимі.
Ну, всіх разом.
Історія має карати народи, а не режими. От росіяни, як кажуть, ніколи так добре не жили, як за Путіна. А зараз вони точно добре живуть. З кожним роком їхня економічна ситуація буде погіршуватися. З кожним роком будуть зникати перспективи для їхніх дітей і онуків. З кожним роком Росія буде занурюватися у темряву, у темряву безперспективності. І це нормально. Коли ми про це говоримо, ми не маємо сказати: ой, який жах, ой, бідні люди в Ульяновську чи там десь в Білгороді, вони ж ні в чому не винні. Народи несуть відповідальність за своїх правителів. І якщо ви думаєте, що в мене немає емпатії до німців, які у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в такій трагедії опинилися, що навіть важко собі уявити, скільки людських жертв, вбивств, зґвалтувань, виселення з рідних домівок. Це величезна гуманітарна катастрофа, одна з найбільших в двадцятому сторіччі. Чи співчуваю я кожній конкретній людині? Так. Але я пам'ятаю, що саме дякуючи тому, що ці люди ходили і голосували за Гітлера, і їм подобався Гітлер, шість мільйонів моїх співвітчизників вже ніколи не е, зможуть е, згадати про своє нормальне життя, що їх просто спалили і вбили. Тому моя емпатія по відношенню до будь-якої німецької дівчини не може пересилити моє розуміння того, що ця емпатія накладається на мою емпатію до вбитого у концтаборі єврейського хлопчика. Розумієте? Це так воно працює.
Ну, тобто, тобто процес покарання історією російської...
Точно так. Коли ми думаємо про росіян, ми маємо пам'ятати про людей, які загинули, про українських дітей, яких з'їли в Голодомор. Батьки, яких з'їли в Голодомор. Про що ми маємо думати? Про нещасних росіян, які так погано жили в Радянському Союзі, чи про те, що відбулося з українським народом?
Чи почався вже процес покарання історією російського народу, якщо його можна так назвати?
Це буде довгий процес. І не один російський народ буде фігурантом цього перебігу історії. Ви побачите ще, скільки людей, які не розуміють, що вони роблять в цьому житті, опиняться в цьому молоху.
За що історія Україну і український народ карає таким сусідом, це також.
Це окрема тема про, про три десятиріччя нашої незалежності і про неба, і небажання, і невміння великої частини наших з вами співвітчизників робити правильні висновки про, про загрози існування нашої держави. І про маргіналізацію тих, навмисну маргіналізацію, хто про ці загрози попереджав.
Так що, вибачте.
Пане Віталій, наостанок задам вам запитання. Я не раз його вам задаю, і мені не виходить ніяк з голови один з ваших прогнозів. Ви вже не раз в наших ефірах казали, що це може статися там на початку наступного року, не обов'язково в лютому, але перехід в протистояння Російської Федерації та України, війни, до вже більш гарячої фази війни з бойовими діями, можливо, там завдяки лише дронам чи далекобійним ударам, уже з Європою. Я от, я пам'ятаю, ви казали, можливо, про лютий. Я зараз собі таку дату знайшов і е, хотів у вас запитати, можливо, це може стати такою відправною точкою. У дві тисячі сьомому році Путін виголосив на Мюнхенській безпековій конференції промову, в якій окреслив всі оці свої людожерливі е, наміри. Тоді ніхто їх особливо не считав, але вже тоді Путін про це сказав. Потім була Грузія, потім був Крим, ситуація на території нашої держави. двадцять першого лютого двадцять другого року Зеленський виступив на безпековій конференції у Мюнхені, де там говорив, що Україні потрібно повертати ядерну зброю. Зокрема, ну я так дослівно не пам'ятаю цього виступу. І двадцять четвертого лютого відбулося вторгнення Російської Федерації. І одним з аспектів, чому вони це зробили, вони якраз казали, що от Зеленський погрожує ядерною зброєю, як ми можемо мати ворога з ядерною зброєю біля свого кордону. Не хочу в песимізм вдарятися, але як ви гадаєте, цього року після Мюнхенської безпекової конференції може статися щось таке, що буде міняти хід історії? Ми і минулорічну Мюнхенську конференцію, і виступ Джей Ді Венса також можемо згадати. Це також певний поворот історії.
Ну, ви знаєте, тут же сам Путін вже тепер говорить про важливість війни з Європою. Він же раніше не говорив. Тут є проста формула, яку потрібно обговорювати навіть не з аналітиками, а військовими. Якщо ти не можеш добитися якоїсь рішучої переваги в конфлікті і потрапляєш в глухий кут, ти маєш масштабувати конфлікт, щоб знайти якісь можливості на більш широкому театрі бойових дій. Можливо, так, за допомогою гібридних дій. Але масштабування конфлікту є очевидним моментом, очевидним викликом на те, що ти не можеш добитися реального успіху в цій війні, яка продовжується вже чотири роки. І російське керівництво просто не зможе не прийти до висновку, що їм нужно щось робити з Європою, щоб Європа припинила допомогу Україні і перелякалася. І щоб допомогти європейським ультраправам прийти до влади в провідних європейських країнах. Так може бути.